Для вас уже пісні у виконанні Євгена Літвінковича. Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка у нас в гостях. Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою.
Так, бювет, 12 година, серпень.
Запрошуємо співак, композитор, народний артист України Павло Зібров сольним концертом «Найкраще».
Євгеній Літвінкович фотографується.
7-го заслужений артист України, володар першої премії вокалістів у Лондоні Ростислав Кушина запрошує на свій сольний концерт. В концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак. 16-го Катя Бужинська, Михайло Рицькан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ти».
Ну а сьогодні на свою сольну концертну програму запрошує суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович.
Ніби не я, але хтось має наші крила. Доли моя, любов моя, ти так хотіла, до мене летіла. Наша любов, неначе вода.
А давайте ще прогуляємо через центр трошки. А можливо, дійдемо навіть до ринку. Щось картин сьогодні не дуже продають.
А, бачите вже. Ні базарчика того нема, ні ярмарка того нема. Ні вагону з м'ясом того нема. <laughs> Ні в кафе нікого нема. Яка це година? 12:44, ну саме якраз, як на мене, саме такий хороший час, щоб поїсти. Ну, як на мене. Але що, я розумію, що люди зазвичай ситі. Вони добре харчуються, бачите. Всіх добре годують вдома. Ну, тому так. Я би теж хотів, щоб мене так вдома годували, щоб не треба було нікуди ходити. <laughs> Відвідувати ці кафе. Правда, правда, було чудово. Ой. Скоро осінь. Осінь прийде незалежно від нас. Хочемо точні, дивіться, от каштани, бачите. Каштани вже цілком осінні, але каштани хворі. Вони ще з липня такі. Бачите, знову ж таки, як подивитися. Хтось скаже, вже скоро осінь. А інший скаже, ха, та ще цілий місяць літо. А потім ще вересень такий, як літо. Вересень зазвичай такий, як літо. Хоча буває по-різному, буває такий серпень, як осінь. Побачимо. Насправді, за прогнозами, <coughs> ще і в серпні нас чекає така хороша спека. Ну, хороша в значенні потужна. Не знаю, чи спеку можна назвати хорошою, але доволі потужна спека нас ще чекає. Каву, бачите, теж всі вдома п'ють. Ну, хороший варіант. Насправді. А от млинці вдома не їдять. Ринку щось працює, щось не працює. А от екскурсії всі працюють. Екскурсії продаються.
Будова теж праворуч пригальмувалася. А, я не знаю, може так задумано, я не будівельник. <laughs> Тут торговий центр напроти бювету, можливо, теж його будують 10 років, тому що <laughs> його будують з дотриманням всіх будівельних вимог. А не так, як інші тяп-ляп побудували і все. Час покаже. Пане Дімка, все на місці, все є. Чекаю вас. Вітання регулярно переказую. А, і фонтанчик сьогодні працює. Може теж, ви розумієте, раз працює фонтанчик, значить є світло. Тут цей зв'язок ми вже вловили. А, і трошки-трошки доходимо вже до пам'ятника Степану Бандері. А, як гарно травою заросли сходи дирекції. Екологія. Так, фактично 13 година.